Вітаю вас, шановні колеги. Продовжуємо наш курс «Мотиваційний менеджмент». Як ви знаєте, ми зосереджені на темі «Мотивація учнів до навчання. Практичні аспекти». У нас було рівно десять відеолекцій, де ми поєднували теорію і практику. Зрозуміло, що я хочу, щоб цей курс був максимально практично спрямованим. Зрозуміло, що я уникаю якоїсь спеціальної термінології, яку, там, наприклад, психологи використовують для того, щоб не ускладнювати життя і е, міг слухати хто завгодно, не тільки професійний педагог, який проходив навчання, в тому числі і з психології, а й звичайний батько чи мати цей курс і щось взяти для мотивації власних дітей. Але без теорії ми не могли обійтися. Ну, варто було, наприклад, тож Двек згадати з її двома типами мислення: перспективним мисленням, мисленням зростання і так званим фіксованим мисленням, бо це давало можливість виходити на практичні рекомендації, тобто без теорії теж не можна. Але я думаю, що десять відеолекцій, де поєднується теорія і практика, цілком достатньо. А наступні, я не знаю, скільки їх буде, п'ять чи десять, а наші відеолекції будуть безпосередньо стосуватися лише практичних порад. Лайфхаки з мотивації. В нашому курсі, в нашій групі, яка створена в Фейсбуці «Мотиваційний менеджмент», щодня діє хата-читальня. І ми виставляємо, перекладаємо, проговорюємо, обговорюємо ту чи іншу цікаву книжку того чи іншого цікавого автора. На щастя чи на жаль, практично всі вони англійською мовою. Не тому, що я не люблю наших науківців, я навмисно роблю таку помилку. На жаль, наша педагогічна, психологічна наука, принаймні мені невідомий жоден твір, жодна книжка, написана нормальною мовою, практично спрямована, яку б я міг порекомендувати звичайному вчителеві в звичайній школі, і яка була б написана не мовою солов'їної нашої педагогічної науки, а нормальною людською мовою, яку можна читати. Тому ми зосереджуємося, на жаль, чи на щастя, на англомовних виданнях. І, е, звісно, я беру якісь цікаві речі для того, щоб е, зробити ось ці лайфхаки. Ну, почну я з себе.
Я багато років працював директором гімназії імені Тараса Шевченка в місті тоді Кіровограді, тепер Кропивницькому. До того працював організатором позакласної роботи шість років у сільській Созонівській школі. До того працював у вечірній школі, навіть маю практику в професійно-технічній освіті, в післядипломній освіті. Тобто мені теж є що сказати з практичного досвіду, тому що більша частина моєї кар'єри – це робота безпосередньо в закладах освіти, в живих аудиторіях з живими дітьми чи студентами. І я вже згадував цю історію, вона для мене є класичним прикладом того, що легко можна демотивувати учня одним словом чи фразою. А часто буває, що дуже легко можна й мотивувати на навчання. Я е, цю е, історію з Андрюшею е, люблю розповідати. Е, в гімназії, де я був директором, працювала школа інтелектуального розвитку для дошкільняток в суботу. Ну, нормально поставлена підготовка, як ми кажемо, до навчання. Гуртки інтелектуального розвитку, вони були максимально цікавими, щоб заохотити ж дітей йти в школу. І я проводив індивідуальні консультації для батьків. І от під час однієї такої консультації, це вже під кінець занять, зайшла одна пара разом з хлопчиком. І я з хлопчиком познайомився, запитав, як його звати, і запитав, чи хоче він ходити до школи. Андрюша сказав, що не хоче, абсолютно чесно. А в дитсадочок ходиш? Ходить Андрюша в дитсадочок, подобається, подобається. А чому там подобається? Там друзі, там цікаво, а тут друзів немає. Ну, якщо немає ні друзів, нікого, то чого ж ходити в ту школу? І я Андрюша сказав, давай я буду твоїм другом. Ну, Андрюша з'ясував, а хто ти? Я йому сказав, що я директор цієї гімназії. Андрюша запитав, а хто такий директор? Я якось Андрюші зміг переконати, що директор – це головний в цьому закладі. Андрюша вислухав, сказав круто. Підійшов до батьків, вони в іншій кімнаті. Я в приймальні з ними, вони вже зайшли каву пити до мене в кабінет. Зайшов і сказав, що він хоче ходити в школу, бо тепер у нього друг директора, директор тут найголовніший. Потім Андрюша ще кілька років тільки бачив десь мене, як вони там були на прогулянці на подвір'я, біг через весь двір. Привіт, директор, ми за руку вітались, привіт, Андрюха, як справи?
Корона з мене не спала. Але Андрюша захотів ходити до школи. Андрюша був мотивований. Начальники, коли там бачили оці сцени, вони могли чманіли, як я можу допускати таке панібратство там і таке інше. Ну ж, образ традиційний директора у нас трошки інший, але головне, що це дало можливість мотивувати ось оцю конкретну дитину. І слава Богу, що мотивація мала е, ось такий вплив на Андрюшу, той мій мотиваційний імпульс. Найголовніше, я тепер уже Едварда Камінса, американського поета, допомогти учневі повірити в себе. Ну, з якої завгодно, скажімо так, точки зору можна зайти. Я зайшов з позиції того, що я буду його другом. От, чи, чи, цитую цього автора: ми не віримо в себе, доки хтось не розкриє, що глибоко в нас є щось цінне, до того, до чого варто прислухати, що заслуговує довіри, що є священним для нашого дотику. От давайте допомагати повірити в себе, це головне мотиваційне правило. Ще одне правило, знову ж таки, з власної практики. І я його адресую, перш за все, керівникові закладу освіти. Зокрема, людині, яка щойно пройшла конкурс і стає директором тієї чи іншої школи. Школа завжди схожа на свого директора. У вас може бути скільки завгодно хороших вчителів, а якщо немає хорошого директора, хорошої школи ніколи не буде. На жаль, це не, не лише моя думка, це загальне, чи на щастя, знову ж таки, загальне правило. Так от, той заклад, який я багато років очолював, це колишня школа номер п'ять. Стала вона гімназією тому, що в місті тодішньому Кіровограді з'явилася ініціативна група представників інтелігенції. Я тоді навчався в Києві в Інституті соціології Академії наук і планував кар'єру будувати саме в цьому напрямку. Але потім разом із тодішнім народним депутатом Володимиром Панченко ця ідея створити гімназію, відродити гімназію Єлисаветградську, вона мене захопила. І групу ентузіастів. І от ця група ентузіастів прийшла, нам віддали в жертву колишню п'яту школу, прийшла з цією ідеєю в колектив звичайної традиційної пострадянської школи.
Ми не говорили їм про те, яка е, була класна Єлисаветградська гімназія, і ми будемо відроджувати цю гімназію в стилі ретро. Ми говорили про славетну історію, але ми говорили, що ми будемо будувати модернову гімназію. Так, вона буде гімназія з традиціями, яка пишатиметься тим, що було в дожовтневі часи, але це буде сучасна, на сучасній базі, з сучасними підходами. Тому ми про індивідуально орієнтоване навчання, модель т'юторства і таке інше, і таке інше. І на нас дивилися, і мої колеги так і говорили: ну ви як гості з майбутнього. Тому що ми говорили про багато в чому фантастичні речі для дев'яностих років. Я тоді думав, що ми там на десятиліття випереджаємо час. А пройшло вже тридцять років, виявилося, що ми на півстоліття випереджали, бо тільки-тільки ми зараз почали говорити про індивідуальні освітні програми, меню, траєкторії і таке інше. Ми це говорили в дев'яносто другому році. Так от, правило, яке я підкреслюю ще раз, як людина, яка очолювала гімназію, яку ми позичили в майбутньому, мотивувати можна лише за рахунок майбутнього, привабливого образу майбутнього, що ми хочемо створити. Зосереджуватись на минулому точно не треба. Постійний рефрен, як було колись. Досі я читаю, яка гарна була там радянська школа, там, чи, чи, чи ще щось, це, чи тоді було легше, чи тоді... Це демотивує команду, це є абсолютно безперспективним. Минуле – це лише трамплін у майбутнє через сьогодні. От це ми будемо робити заради майбутнього, а не заради реставрації минулого. І, власне кажучи, це не тільки моя думка, і це й думка Стіва Чендлера, його сто шляхів мотивувати інших. І найбільше мені сподобалася саме ця рекомендація, тому що, власне, це те, що я робив, не читаючи Чендлера. Ще одна людина, яку я хочу цитувати, Фредерік Гуей, експерт з мотивації, університет Лаваль, Квебек, Канада. Людські стосунки понад усе. Замість того, щоб зосереджуватись на винагородах, на морквинці чи на прянику, зосередьтесь на якості стосунків з учнями чи студентами, якщо мова йде про університетську освіту. Звісно, якщо ви на цьому зосередитесь, то винагородою буде сам е- діалог ваш, ваші стосунки, сам зміст того, що ви викладаєте, і таке інше, і таке інше.
Альберт Ейнштейн, теж не можу його не згадати, от він дві рекомендації давав. Я ніколи не навчаю учнів, я намагаюся створити умови раз, і друге – пробудити радість. І ось мотиваційний потенціал тоді е, працює. Хаїм Гінот, не раз я його вже згадував і називав ізраїльським Сухомлинським, е, дітям потрібні можливості. Він е, говорить про те, що е, важливо не те, що для дорослого ефективність тієї чи іншої роботи, ефективність – ворог дитинства. Виснажує ресурси дитини, пригнічує інтереси і таке інше. Дітям потрібні можливості. Надавайте можливості, це мотивує, тоді й буде, зрештою, ефективність. Порівнюйте себе сьогоднішнього із собою вчорашнім. Крейс Лодрен. Мислити масштабно, маленькі кроки до великої кар'єри. Ну, банальна істина, не треба порівнювати з кимось, порівнюй лише себе сьогоднішнього з себе вчорашнім. Вона е, всім зрозуміла, але, на жаль, не завжди ми так е, діємо і, відповідно, е, демотивуємо наших дітей. Ще одна книжка, яку я хочу е, використати для наших лайфхаків, це «Лідерство і мотивації» Джона Адера. Він е, зробив поради, які супроводжує е, висловлюванням чи відомих людей, чи там народна мудрість тих чи інших приказок. І от він сформулював е, правило п'ятдесят на п'ятдесят і вісім принципів мотивації. Цитую е, Самуеля Колдріджа з цієї книги слова: «Жодна людина нічого не робить з одного мотиву». Навіть якщо нам здається, що для нього лише гроші мотив, то все одно є ще й крім грошей якісь інші мотиви, які працюють. Так от правило п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків мотивації походить зсередини, внутрішня мотивація. Інші п'ятдесят відсотків ззовні, від оточення, керівництва і таке інше. Це з одного боку показує всю складність мотивації, показує, що від нас, як вчителя, лише п'ятдесят відсотків залежить. Чи цілих п'ятдесят відсотків все ж таки залежить від нас, і ми можемо справити цей зовнішній вплив.
Дуже коротко. Вісім ключових принципів мотивації. Перше, хочеш мотивувати інших, будь вмотивований сам. Оце перше золоте правило мотивації. Емерсон ще підкреслював, нічого великого без ентузіазму. Вогонь передається від вогню, учень не посудина, яку треба заповнити, а факел, який запалити. Якщо ти сам не гориш, якщо ти як мокра курка і таке інше, як ти можеш мотивувати інших? Друге правило: підготуй, підбирайте в свою команду вже високомотивованих людей, якщо ви керівник. Дуже важко людей мотивувати, особливо мотивувати тих, які вже давно вигоріли. Тому дивіться, в кого є якась іскорка в очах, в кому є ідеї, бажання і таке інше, і таке інше. Е, японське прислів'я: жодна людина не знайде найкращий спосіб зробити щось, якщо вона не любить це робити. Підбирайте тих, що люблять це робити. Ставтеся до кожної людини як до індивідуальності. Он там е- бушель зерна із окремих зерен. Е- те, що мотивує одну людину, не значить, що мотивує всіх інших. Тому слухайте людей, давайте можливість висловити надії, турботи, побоювання і шукайте ключик до кожного. Теренцій, скільки людей, скільки умів, і кожен розумний по-своєму. Ставте реалістичні та складні цілі. Якщо абсолютно нереалістичні, фантастичні цілі ставите, як от там нам професіограму вчителя чи директора, яку ніхто ніколи не може досягнути, намалювали агенти змін. Це демотивує, бо це безнадійно. А якщо дуже прості цілі, то воно теж не мотивує, бо це дуже легко досягнути. Вимагаючи неможливого, ми отримуємо найкраще з можливих, італійська приказка. Пам'ятайте, що прогрес мотивує. Дійсно, людина хоче завершити те, що розпочала робити. От Джон Веслі називав це бажання, бажання закінчити. Це здоровий принцип, який мотивує прогрес. То людина повинна бачити, що в мене виходить, є певний прогрес. Китайське прислів'я: людина найбільше втомлюється, стоячи на місці. От оце най, найбільш втомлює. А коли ти бачиш, що крок за кроком ти рухаєшся до мети, це мотивує. Створіть мотиваційне середовище. Е, Якщо є таке середовище, полегшується завдання як керівника, не треба десь щось видумувати. Ти знаходишся в тому котлі, в тому, тій спільноті, яка, в якому ти не можеш вести себе по-іншому, бо є певна культура, культура досягнень там і таке інше, і таке інше. Або навпаки, це середовище тебе демотивує, бо нікому нічого не треба в цьому середовищі. Вільям Бредлі: творчий процес процвітає в середовищі взаємної стимуляції, зворотнього зв'язку та конструктивної критики у спільноти творчості. От знову ж таки, цінуйте людей, які можуть дати конструктивну критику. Забезпечуйте справедливі винагороди. А тут є порівняння: рись, яка переслідує кролика, буде переслідувати його там двісті метрів. Далі вона його переслідувати не буде. Бо якщо вона пробіжить там за ним кілометр і, чи більше, то ті калорії, які вона отримає, з'ївши кролика, не компенсують ті, які вона витратить. Вона діє раціонально і не буде марнувати калорії, якщо вона не, не бачить е, сенсу цього робити. Тому будь-яка робота, вона теж передбачає певний баланс, що я з цього можу отримати, доклавши ось такі-то і такі-то зусилля. Якщо зусилля надмірні, а винагорода якась там грамотка, яка ні душі, ні серці. Хто любить вишні, той швидко навчиться залазити на дерево, каже німецьке прислів'я, і це теж дорожче. Надайте визнання. Жага до визнання є теж універсальним бажанням кожної людини. Як лідер ви повинні це робити. Використовуйте будь-яку можливість, щоб визнавати заслуги, досягнення і таке інше своїх колег. Олександр Осборн. Будь-хто з нас представить більше кращих ідей, якщо наші зусилля будуть оцінені в повній мірі. А метати бісер перед свинями, ясно, що не дуже хочеться. Тож, для того, щоб мотивувати інших, будьте вмотивовані самі, вибирайте людей з високою мотивацією, ставтеся до кожної людини як до особистості, ставте реалістичні складні цілі, прогрес мотивує, створюйте середовище мотиваційні, забезпечуйте справедливу винагороду і надавайте визнання. Звісно, що треба далі шукати інструменти і стратегії підвищення мотивації. Ален Мендлер: їм потрібно, щоб ми не відмовлялися від них, особливо тоді, коли вони відмовляються від себе. Це він говорить про невмотивованих учнів, його книга «Мотивація учнів, яким усе пофіг». І для того, щоб мотивувати невмотивованих, ну, наприклад, використовуйте ось таку послідовність пояснення помилки. Ви ось це дійсно зрозуміли, ваша помилка є нагадуванням, що нам ще треба це ось так, а тепер давайте, коли ми зрозуміли це краще, зробимо, а потім похвалимо. Тобто, щоб ви не демотивували. Підсумовувати теж ключові аспекти уроку е, можна за цією схемою. Я був вражений, коли ви сьогодні. Сьогодні ви зробили складну роботу, особливо ціную так. Я відчуваю щасливим вчителем, коли маю клас. Вау, є прогрес. Тоді це працює. Ще кілька лайфхаків від Альфі Кона, американського автора і викладача, який вважає, що нашу основну стратегію можна описати лише шістьма словами. Роби це, і ти отримуєш те. Ну, ось така примітивна мотивація, але вона не завжди спрацьовує, часто е, вона демотивує. Тому в нього книга, яка перекладена українською мовою, е, називається «Покарання нагородою». І він з'ясовує, що не так з калачем. Коли ми передаємо куті меду, теж е, покарання і винагорода базується в основному на одній моделі, яка розглядає мотивацію як маніпулювання поведінкою людини. Це теж погано. Безумовна любов і щирий ентузіазм, якщо є, то калач не потрібен, виявляється. Якщо присутня безумовна любов, щирий ентузіазм, похвала теж, виявляється, не завжди потрібна. Якщо їх немає, то ніяка похвала не допоможе, вважає Альфі Кон. Ті, хто знають, що їх цінують незалежно від їхніх досягнень, часто досягають чимало. Саме досвід прийняття без будь-яких умов допомагає людям розвинути здорову впевненість в собі, віру в те, що ризикувати та пробувати нове безпечно. Стати тими людьми, які думають самі за себе. Альфі Кон. Чим більше ми керуємо поведінкою школярів, намагаємось змусити робити те, що ми говоримо, тим важче стати людьми, які піклуються про себе. Ну, теж, здавалося б, елементарні фрази, але не завжди ми даємо учням можливість це відчути. Дякую до увагу, за увагу. До наступних лайфхаків.